Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Попри заяви Трампа чи Путіна, все буде вирішувати Україна. В Україні є ще Європа. Втім, терпіння союзників луснуло. 15 серпня може бути вирішальним. Захід готується натиснути на Зеленського, щоб примусити його до переговорів з РФ. Французьке видання Європа 1. Захід знає про те, що справжнього Путіна вже немає. Двійники контролюються у Кремлі колективно Патрушевим. На Аляску поїде двійник. Востаннє ізраїльські лікарі відмовилися навіть проводити останній курс терапії, зазначивши, що вона його вб'є. Востаннє після лікування Путіна захрипів, впав з піною з рота. Це показово. Згодом він помер, що стверджує його колишня дружина та донька, які були на опізнанні. Відправляли навіть літак в Іспанію за кращим хірургом. Не допомогло і змушує навіть наближених до Путіна переходити на сторону Патрушева, який задля своєї легітимності підпише мир. Втім, не все так гладко. Після перестановок в російському уряді і на самого Патрушева скоєно черговий замах. Його без свідомості винесла охорона з кабінету. Наразі подробиць немає ніяких. Пишуть про зупинку серця. Один із переговірників, який був останній в Стамбулі, не вижив. Хтось не дуже хоче кінця війни. Наразі стан Патрушева намагаються стабілізувати. Перед замахом Патрушев намагався по дипломатичних лініях особисто зв'язатися з Залужним. Дзвінок не відбувся. Залужний готовий говорити лише прийняти капітуляцію РФ. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час у будь-якому випадку двійник чи не двійник, але з кимось Зеленський зустрінеться у п'ятницю 15 серпня. Підготовка до зустрічі Трампа і Путіна розпочалася після чергового візиту спецпредставника президента США Стівена Віткофа в Москву 6 серпня. На ній американський посадовець обговорив з Путіним перспективи закінчення російсько-української війни. Трамп назвав перемовини продуктивними. Серед можливих місць зустрічі у західних медіа фігурували Рим, Будапешт, Мінськ, Об'єднані Арабські Емірати, але зрештою сторони обрали Аляску, американський штат в арктичних широтах біля берегів РФ, що колись був частиною Російської імперії. Росія та США близькі сусіди, тож цілком логічно, що саміт лідерів відбудеться на Алясці, заявив помічник президента Росії Юрій Ушаков. На Алясці є кілька міст, які можуть слугувати майданчиком для зустрічі: столиця штату Джуно, а також найбільше місто Анкоріджа, яке з них прийме саміт, стане відомо пізніше. Що саме відіграло ключову роль у виборі для переговорів саме Аляски, невідомо, проте очевидно, що до уваги брали кілька чинників. Перший логістичний: Трампу не потрібно буде здійснювати довгий переліт через океан в Європу. Путіну добиратися до Аляски дещо довше, проте американський штат все одно знаходиться поряд із Росією. Другий чинник безпековий. Штати не визнають Римський статут про створення міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. Тож на Алясці російському диктатору нічого не загрожує. Саміт на Алясці буде першою особистою зустрічю Путіна з президентом США з 21-го року, коли російський диктатор зустрічався з Джо Байденом у Швейцарії за 8 місяців до повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Очікується, що Трамп і Путін під час Саміту зосередяться на обговоренні варіантів регулювання російсько-української війни. Втім, конкретні деталі поки що тільки напрацьовуються. Раніше Трамп зазначив, що для досягнення миру Зеленському доведеться щось підписати. За його словами, планується обмін територіями, який нібито буде вигідним для обох сторін. Проте цей обмін і Росією стосуватиметься виключно українських земель. Зеленський у відповідь наголосив, що всі партнери повинні усвідомлювати, що означає гідний мир і що саме Росія має припинити війну. Відповідь на українське територіальне питання вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть, заявив Зеленський. Низка американських та європейських медіа повідомляє про різноманітні формати можливого обміну територіями. Однак розділити російські укиди, американське зондування громадської думки чи просто намагання поспекулювати на цій темі немає можливості. Тож, думає, дуже ймовірно, що конкретні деталі будуть обговорювати та зводити до спільного знаменника безпосередньо на Алясці. Крім того, Росія хотіла би розширити коло тем для розмови з Трампом. Так, російський переговорник Кирило Дмитрієв у соцмережі X запропонував США та Росії співпрацювати над питаннями довкілля, інфраструктури та енергетики в Арктиці та за її межами. NBC News повідомляє, що США розглядають можливість запросити на Аляску також президента України Володимира Зеленського. За словами американського високопосадовця та трьох осіб, ознайомлених із внутрішніми дискусіями, така опція обговорюється, проте візит ще не затверджено і незрозуміло, чи Зеленський зрештою приїде до Аляски для зустрічей. Президента Трампа залишиться відкритим до тристороннього саміту з обома лідерами. Наразі Білий дім зосереджується не на плануванні двосторонньої зустрічі, про яку попросив президент Путін, зазначило джерело NBC News. В контексті зустрічі Трампа із Путіним для України ключовим залишається завдання донести до США думку, що Росія, судячи із риторики російських спікерів, повернулася до своєї попередньої тактики затягування часу та висунення Україні завідомо нереалістичних умов. Відповідно, що Кремля потрібно і надалі застосовувати тиск. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.